Бавовни багато не буває, або марафон ударів по російським ен пе зе продовжується. Сьогодні вночі на Росії знову було гучно, ну а потім вибухало і горіло, бо Служба безпеки України знову завдала ударів дронами. Зокрема, по складу паливно-мастильних матеріалів у Тамбовській області Російської Федерації та на нафтобазі у Республіці Адигея. У Службі безпеки України вважають, що такі удари зменшують ресурси Російської Федерації для ведення війни в Україні та змушують країну-агресора витрачатись на відновлення інфраструктури. Ну а ось це відео та свідчення очевидців підтвердили серію вибухів та яскраві пожежі.
Да, в натуре.
Ошалеть. Я четко снял, ёб.
Спочатку медіа ворога повідомляли, що серія вибухів пролунала в районі селища Афіпське. Однак вже згодом у оперативному штабі Краснодарського краю написали, що інформація про пожежу на Афіпському ен пе зе не є достовірною. Ну а за уточненими даними, пожежа сталася начебто на ен пе зе «Лукойл Югнафтопродукт» у селищі Ен Ем. Втім, це зафіксували і супутники. І, як вже повідомляють російські ЗМІ згодом, пожежно-рятувальні підрозділи наразі повністю ліквідували спалах, а площа пожежі становила близько чотирьохсот метрів квадратних. Також росіяни розповіли, що горіла і ен пе зе у Тамбовській області. Місцеві поскаржилися, що удару завдали як мінімум три українські дрони «Камікадзе». І там теж палає резервуар з паливом. Давайте послухаємо.
Сбили. Вот если бы сюда бы он бы долетел, вот сюда, Платоновки же нашей не было бы.
Інші регіони Росії також сьогодні чули вибухи і літання дронів, включаючи Курську, Липецьку та Воронезьку область. Тим часом у російському Міноборони заявили, що вночі двадцятого червня загалом на території шістьох регіонів Федерації нібито було знищено п'ятнадцять безпілотників. Принаймні про це йдеться у повідомленні російського оборонного відомства. Там, до речі, розповіли, що черговими засобами пе пе о перехоплено та знищено шість бе пе ел а над територією Республіки Адигея, три дрони над територією Брянської області, три над територією Краснодарського краю. Ну а один безпілотник над територією Ростовської, один над територією Білгородської областей, ну і ще один над територією Орловської області. Ну а в свою чергу губернатор Тамбовської області Російської Федерації, той що Максим Єгоров, підтвердив, що сьогодні вранці на території Платонівської нафтобази було чутно вибух, після чого сталася пожежа. Він припустив, що інцидент стався саме внаслідок атаки бе пе ел а.
Також вранці у Первомайському муніципальному окрузі було виявлено залишки Б П Л А. Дрон розірвався у повітрі. Постраждалих немає. У регіоні вжито всіх заходів для забезпечення безпеки.
І якщо ви теж уважно дивитеся, то помітили, мабуть, що у зведенні Міноборони Російської Федерації щодо збиття дронів саме Тамбовська область не згадувалась. Тобто знову Міністерство оборони Ерефії приховує правду. Власне, як робить це завжди. Та головне для нас – це те, що на цих об'єктах переробляли та зберігали сировину і готовили продукцію, яка згодом йшла на потреби російської армії. Ну і ми завжди влучаємо в ціль, тож загалом дрони Служби безпеки України здійснили вже майже три десятки успішних атак на об'єкти російського нафтового комплексу в різних регіонах. До речі, у Білому домі сказали, звідки ще Україні можна бити по Росії, окрім харківського напрямку. Відповідну заяву зробив старший директор з питань нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. Давайте послухаємо.
Ми досить чітко заявили, що цей дозвіл щодо застосування дозволяє українцям вести вогонь у відповідь по російських позиціях прямо через кордон у Харківській області, а також Сумській області.
А ще Карпентер підкреслив, що так Росія буде позбавлена можливості прихистити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує українську територію. Ну а вона, на жаль, продовжує це робити, тому що сьогодні вночі російські окупанти завдали удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні Б П Л А «Шахед». Усього ворог застосував дев'ять ракет різних типів та двадцять сім ударних Б П Л А. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури. Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. В результаті протиповітряного бою збито тридцять дві повітряні цілі – це п'ять ракет та двадцять сім ударних Б П Л А. Протиповітряна оборона працювала сьогодні вночі у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. У Дніпропетровській області під час нічної повітряної атаки сил Російської Федерації українські військові знищили п'ять безпілотників і чотири ракети, повідомив голова обласної військової адміністрації.
Втім, терор російської армії не минув без наслідків у Криворізькому та Нікопольському районах. Постраждали чоловіки тридцяти, сорока одного і шістдесяти трьох років. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На Нікопольщині також понівечені сім приватних будинків, п'ять господарських споруд, авто, лінії електропередач, а ще будівельна техніка.
В свою чергу Олександр Вілкул уточнив, що йдеться про жителів саме Криворізького району. Але заявив, що наразі ситуація контрольована та попередив про планові вибухи у виробничих цілях. Далі пряма мова.
У Кривому Розі усі служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Через аварійне відключення електрики вночі на мережах водопостачання відбулася серія потужних гідроударів. Зараз персонал ліквідовує наслідки, пориви і завоздушення. Сьогодні о дванадцятій годині у виробничих цілях буде проведено плановий вибух у кар'єрі номер три ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», Інгулецький, Центрально-міський райони. Виробничий вибух контролюється, причин для занепокоєння немає.
Також через сьогоднішні нічні російські обстріли пошкоджені енергооб'єкти у чотирьох областях. Про це повідомили вже в Укренерго.
Пошкоджено обладнання на об'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Київській областях. Наслідки уточнюються.
Крім того, поранено трьох енергетиків, які під час обстрілу перебували на енергооб'єкті. Про це вже в свою чергу повідомили у ДТЕК.
Ще одна важка ніч для української енергетики. Росіяни обстріляли одну з теплоелектростанцій ДТЕК. Трьох наших колег поранено. Медики надають всю можливу допомогу.
У компанії додали, що також серйозно пошкоджено обладнання станції. Наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. Загалом за останні три місяці це вже сьома масована повітряна атака на теплоелектростанції ДТЕК.
З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад сто вісімдесят разів. За цей період від обстрілів на станціях п'ятдесят три працівники було поранено, троє енергетиків загинуло.
Також у компанії повідомили, що сьогодні, двадцятого червня, за вказівкою Укренерго графіки відключень будуть застосовуватись впродовж всієї доби. Тим часом на Київщині, де під час ранкової атаки було пошкоджено високовольтні електромережі Броварського району, енергетикам вже вдалося підключити близько п'ять тисяч двісті п'ятдесят будинків за резервними джерелами живлення. Ліквідація наслідків обстрілу все ще триває.